Я надто люблю Україну, вона незрівнянна, єдина. Не хочу її покидати, не хочу нікуди втікати. Тут все серцю миле і рідне, вірне землі, непохитне, рясними дощами омите, любов'ю людей оповите. Наш прапор жовто-блакитний, як дух святий, непохитний. На ньому сонце і води, надійний захист природи. Сонце серця зігріває, на вірний шлях направляє. Вода очищає від бруду, приводить до Божого суду. Тризуб наш – символ свободи, в нім воля й незламність народу. В нім єдність всіх поколінь і стійкість до потрясінь. Хай ниви зерном колосяться, всі війни навколо скінчаться. Хай вітер гонить хмаринки, я вдома, я українка.